Вітаю! Розпочинаємо вивчення іміджелогії, і перша тема в нас від теорії до сучасних технологій. Але, зокрема, розглянемо імідж як соціокультурний феномен в епоху цифрових змін. Отже, сучасний світ, він є перенасичений інформацією. Ми щодня стикаємося з тисячею людей, образів їхніх, повідомлень, сигнали, які формують ставлення до людей, до певних товарів, до підприємств, так, і навіть до цілих країн. Тому, якщо розглядати імідж, насправді необхідно розуміти, що імідж з англійського перекладається як образ зображення і є цілеспрямований, сформований емоційно забарвленим образом когось або чогось, і виникає в свідомості людей на основі того, що вони мають певне ставлення до цього об'єкту. З іншої сторони, імідж розглядається як така особливість, що є рекламним певним представницьким образом, який створюється безпосередньо для населення. Таким прикладом може бути образ або громадського діяча, або певного підприємства чи окремого бренду, товарного знаку. І, відповідно, на основі тих послуг, які надає нам дана організація, так, ми можемо отримувати певну асоціацію. Отже, ми з вами розуміємо, що вступ як такий до теорії іміджу, він буде нам пояснювати саму природу іміджу і можливості формування різних стереотипів, так, які нам допомагають бачити оцей образ і сучасний світ, за яким ми можемо впізнавати якісь певні речі. Таким чином, наприклад, згадаємо з вами той ж самий улюблений Макдональд і асоціацію з його логотипом, з його впізнаваністю, з тими працівниками, з тим сервісом обслуговування і іншими характеристиками. Тому настає зрозумілою мета уроку, що ми маємо тісний взаємозв'язок між тим іміджем, певним стереотипом і безпосередньо репутацією. Отже ж, імідж фактично це є миттєве сприйняття про когось або про щось. І однозначно ми можемо з вами говорити про те, що імідж даного товару або іншої характеристики, він однозначно характеризує те, що ми можемо побачити. І порівняти із якимось стереотипом, який узагальнює нам схожі явища, стосовно того виокремити конкретне явище, яке формує окреме враження, і тим самим визначити певні або спільності, або відмінності. Загалом це все формує і створює так звану репутацію про конкретний об'єкт. І тим самим репутація може бути як позитивною, так і може відбуватися інша комунікація, яка знижує її, наприклад, відзиви у соціальних мережах, і тому вона може тоді погіршитися і змінити і впливати безпосередньо на сам імідж. Таким чином, репутація є суспільною оцінкою, яка склалася про когось або про щось на основі взаємодії і певного досвіду, так, який ми можемо зрозуміти на основі різних комунікаційних технологій. Тому репутація, вона базується роками і тим самим визначається дуже позитивно в наших уявленнях або, з іншої сторони, може знижуватися. Отже, це все теж дуже тісно пов'язано із таким терміном, як бренд. Отже, бренд – це не просто є назва і логотип, яку ми можемо розглядати. Це комплекс тих уявлень або тих асоціацій, або знову ж таки емоцій, які пов'язані із товаром чи певною послугою. З цього разу ми знову мали можливість побачити презентацію нових продуктів Apple, їхні характеристики, фактично вже вбудованість штучного інтелекту у нові продукти, які пропонує нам Apple, і тим самим розуміти можливість використовувати ці технічні засоби і довіряти окремому бренду. Знову ж таки, є важливий момент співвідношення ціни і якості, і кожен раз, коли відбувається презентація нової продукції, ми однозначно розуміємо, що вартість є дещо завищена. Тому як такі характеристики або якісь окремі соціальні очікування у споживачів, вони бувають досить різними і базуються на ряді таких характеристик, як стереотип. Стереотип є спрощеним стійким емоційно забарвленням, так, про певне уявлення або про певну соціальну групу, тобто в даному випадку це можуть бути прихильники даного товару Apple, або можемо говорити про те, про якесь окреме явище, яке є теж очікуваним у даної категорії споживачів. І у цій категорії споживачів кожен має певне особисте враження, так? Тому кожен раз ми з вами дотримуємося окремих характеристик і думаємо, чи нам важливий цей образ, цей імідж, бренд і певний стереотип, чи він для нас не є настільки важливим, як ми собі його можемо розуміти. Отже, якщо говорити про загальну теорію іміджу та маркетингу, то Девід Огілві розробив певну теорію брендингу. І вона однозначно характеризує і сприйняття споживачів, і емоційне ставлення, лояльність клієнтів. Але, перш за все, вона сформувалася на основі еволюції підходів. Тобто це були таких три ключових характеристики, які включали, перш за все, економічний підхід, яка бачила використання економічних ресурсів. І в даному випадку, якщо ми говорили про цей приклад з Apple, це є питання вартості і питання собівартості, популярності і можливості задорого продати певний бренд. Другий аспект, він організаційний, так, організаційний підхід, і, відповідно, це є певна концепція управління як персоналом, людьми, і, перш за все, він почався ще зі школи людських відносин, школи організаційної поведінки, і враховував дуже багато психологічних чинників. Тому ці аспекти мали дуже вагоме значення. І третій підхід. Третій підхід, який характеризує використання образів та іміджів, так, він визначається гуманістичним підходом. Тобто це є конкретна теорія і концепція управління людиною. Тому безпосередньо він розглядається як організацію, як певну культуру, як унікальну систему цінностей, де працюють люди, де є норми, символи. Людина в такій системі – це не просто ресурс, а цілий носій тих норм і символів. І, відповідно, створюється так звана корпоративна культура. І загалом, якщо визначати оці ключові характеристики іміджу, однозначно можемо сказати, що це є складна комплексна система. Отже, що ж ми розуміємо під соціальними шаблонами? Це знову ж оті стереотипи, які нам дозволяють розглянути спрощені уявлення про певні групи, так, стереотипи, які базуються і формуються стосовно культурних наративів, історичного досвіду, соціальних комунікацій. І, відповідно, на такі основи вони будуть базуватися на ключових характеристиках іміджу. Тобто це є певні символічність та образність. Отже, коли ми маємо певні символи, коли ми бачимо їх і, відповідно, їх впізнаємо. На рівні держави це буде прапор, герб, важливі цінності для країни, які сформовані будуть на законодавчому рівні у Конституції України, наприклад. З іншої сторони, якщо ми будемо говорити про певні асоціації, які вони виставляють, то таким чином в умовах сьогоднішніх, в яких знаходиться Україна, тобто в умовах війни, ми маємо образ сильної нації, ми маємо образ, який характеризує тих людей, які захищають свою країну і домагаються справедливості. Тому є дуже багато метафор, які сьогодні підкреслив останній бій Усика і отримання перемоги для українського спорту, для української культури і тих символів, які сьогодні нам дають характеристики. Також важливою ключовою характеристикою у нас буде виступати певна так звана спрощеність. Спрощеність для реальності, тому що часто є певні ключові риси, які нам дозволяють окремі речі більш чітко запам'ятовувати. Ну, наприклад, на рівні українського народу такими спрощеними відображеннями є орнаменти української вишивки, а також і ті питання, які характеризують таку важливу річ, як національні строї. З іншої сторони, ми маємо ще ключові характеристики. Це є динамічність і гнучкість. Так? Вони визначають, що відбуваються різні зміни. І в міру того, як у цілому світі була пандемія COVID, ми зрозуміли силу впливу цифрових носіїв, якими ми з вами користуємося. Це, наприклад, той же ж самий банк в наших смартфонах або комп'ютерах чи інших технічних засобах. І, відповідно, це є гнучкість цілої системи, яка адаптувалася під таку серйозну зміну. Є, звичайно, питання і цілеспрямованості, яка ставить окремі питання іміджу і тим самим не створює їх хаотично, а дуже чітко для того, щоб безпосередньо дане підприємство досягнуло своєї мети. Ну, але відмінності між рядом понять, які ми сьогодні з вами розглянули. Отже, миттєве сприйняття характерне буде для іміджу, тривала оцінка – це є репутація, бренд – це стратегія ідентичності і впізнаваності. Якщо ми говоримо про стереотипи, це певні загальні уявлення, які нам створюють асоціація або, може, навіть і мають використання певної міфологізації і впізнаваності. Якщо ми зможемо розглянути ці всі поняття, то однозначно їх важливо використовувати на прикладі конкретних країн, підприємств або відомих, наприклад, блогерів, політиків, артистів або впізнаваних спортсменів. Знову ж таки, якщо нам важливо управляти також іміджем, необхідно будувати стратегії, послідовно сформовувати комунікації із споживачами через, наприклад, соціальні мережі, контент, через віртуальну реальність або інші можливості, які сьогодні нам підказують такі цифрові технології, як штучний інтелект. Ми неодмінно можемо враховувати очікування аудиторії, а це безпосередньо питання, які визначають нам різні пошуковики, наприклад, такі як Google, і дозволяють використовувати цілу систему Google Ad, яка визначає слова за пошуком на окремий день, на окремий місяць, що шукали користувачі, якої вікової категорії і інші інтереси. Отже, ці всі питання сприяють тому, що відбувається ціла рефлексія, і за її протоколом ми можемо сформувати, як керує певним іміджем, як керує певною характеристикою ціла система маркетингу і менеджменту. Отже, ми з вами розуміємо, що це все формується через комунікативні інструменти. Отже, перш за все, це візуальна риторика. Знову ж таки, зараз ви слухаєте відеолекцію, а таким чином раніше вона відбувалася лише в аудиторії при прямому спілкуванні. Неможливо було попасти в бібліотеку без запису, без конкретної реєстрації, там, на яку годину прийдеш, тому що було дуже багато бажаючих прочитати, наприклад, цікаву або важливу чи рідкісну книгу. Але сьогодні нам дуже багато речей доступні, коли ми вмикаємо YouTube і тим самим використовуємо наші пошуки. Ми можемо розглядати питання і невербальних сигналів. Більшість відео може озвучуватися для людей, які мають певні обмеження і, наприклад, не завжди мають можливість отримати інформацію без застосування, наприклад, окремих мов жестів для людей з вадами слуху. Ці питання інклюзії враховуються у багатьох цифрових безпосередньо сервісах і надають позитивні результати в пошуку, якщо вказати питання інклюзивності для окремих осіб. Знову ж таки, соціальні медіа, вони настільки поширені і поглинули сьогоднішній світ, що щодня в них заходять мільярди осіб, починаючи від Інстаграму, Тіктоку, Фейсбуку, Лінкедіну та інших платформ. Багато підприємств будує свій особистий брендинг, використовуючи, знову ж таки, не тільки соціальні медіа, але і використовуючи сайти. І для того, щоб це все сформувати якнайкраще, є питання, які є важливими в управлінні іміджем. Тобто будуються стратегії для формування, так, вони будуть включати так звану структуру іміджу, тобто зовнішній вигляд, так званий габітарний імідж, це те, що сприймає аудиторія. Для особистості це зовнішність, одяг, для компанії це дизайн приміщення, дизайн будівлі, фірмовий стиль, зовнішній вигляд співробітників. З іншої сторони, такий же ж імідж буде і характерним для багатьох їхніх профілів у соціальних мережах, наприклад. Також стратегія буде включати вербальний імідж, тобто мову про те, про що говорить об'єкт і який в нього, наприклад, чи тембр голосу, чи словниковий запас, грамотність або стиль комунікації. Важливим також у нас буде виступати і питання кінетичного іміджу, тобто невербального. Знову ж, він буде використовувати і мову тіла, і жести, і міміку та інші важливі аспекти. Для компаній цей компонент буде проявлятися у робочих процесах, швидкості реакції на запити окремих клієнтів. І четвертим важливим аспектом у нас буде виступати середовищний імідж, так? Тобто це оточення, той контекст, в якому існує безпосередньо об'єкт. Для людини це її дім, коло спілкування, навіть, можливо, особистий автомобіль. А для компанії, для підприємства це партнери, офіс, відгуки клієнтів або їхні згадки у соціальних мережах чи засобах масової інформації. П'ятим аспектом буде виступати у нас ментальний імідж як внутрішній світ, і він знову ж таки буде включати оці всі перераховані комунікативні інструменти. Отже, і відображати цінності, світогляд, місію і для чого даний об'єкт спрямовує свій імідж. Для підприємства це його корпоративна культура, це є соціальна відповідальність, це є так звані етичні норми. І таким чином ми можемо говорити, що сьогодні є багато питань. Наприклад, якщо ми проаналізуємо Львівську політехніку, то однозначно можемо чітко визначити основні аспекти, які характеризують і впізнаваність даного бренду є безумовною. Цього року Львівська політехніка очолила перше місце за кількістю поданих заяв для вступу і кількістю тих студентів, які були зараховані на навчання.
Загалом важливе значення має так звана психологія сприйняття, і вона формується на основі когнітивних механізмів формування образу, тобто те, що ми і перераховували стосовно впізнаваності оточення внутрішнього світу, ролі емоцій при сприйнятті, тобто реклама, яка вміє викликати емоцію, набагато швидше пошириться і більше продасть даного продукту чи послуги. Ну і однозначно вплив так званого контексту. Якщо він є на високому рівні, має серйозні етичні норми, а підприємство соціальну відповідальність, то відповідно психологія сприйняття ще більше підвищить безпосередньо споживача до підприємства, і він буде покупцем. Тобто це є так зване обличчя до обличчя. І знову ж імідж у цифрову епоху, він буде визначатися в нас тими елементами, які збирає штучний інтелект для психологічного сприйняття, і тими питаннями, які будуть визначати великі дані, коли вони здатні опрацювати величезні масиви соціальних мереж, форумів, новин, сайтів в реальному режимі і тим самим запропонувати нам інформацію, за якою найбільше відбувався пошук безпосередньо окремою віковою, наприклад, категорією або іншою окремою територією. Це також має значення для тих комунікативних інструментів. Отже, вони визначають, як відбувається ця комунікація, скільки входів було, скільки зацікавлень було, чи в соціальних медіа, чи в якихось невербальних сигналах, чи в коментах, чи в інших характеристиках. І знову ж таки стоїть питання використання іміджем актичних аспектів. Тобто завжди підприємство, шукаючи свого споживача, для якого створювався імідж даного підприємства, імідж товару, має дотримуватися чесності в комунікаціях, давати гарантії на певний товар, повагу до різноманітності наданих товарів або наданих пропозицій чи наданих послуг. Всі ми з вами, наприклад, користувалися сервісом, який сьогодні дуже є популярний, коли одні люди на власному автомобілі підвозять інших. Назва його йде Блаблакар. Величезна корпорація, яка просто поглинула дуже велику частину населення планети по багатьох країнах, оскільки вона побудована на чесності в комунікаціях і пропонує дуже адекватний підхід з цифровим додатком і можливістю його застосування. Знову ж таки, цілі групи, цілі підприємства зайшли на ці сервіси і пропонують перевезення не лише власним транспортом, але і автобусами, зручністю знайти цей розклад, зрозуміти, як він пропонує людині знайти можливість доїхати з однієї точки в іншу. Тому, якщо відбуваються цінності, то вони зростають. Але якщо виникають і негативні ситуації в даному аспекті Блаблакару, так, то ми теж про них читаємо і розуміємо, що вони не відбуваються осторонь, а все ж таки підприємство намагається розібратися, коли порушуються саме ці етичні аспекти. Отже, якщо іміджмейкінг має настільки важливе значення, то доцільно його вивчити і навчитися ним управляти, безпосередньо розуміючи, що це є так званий вихідний квиток для того, щоб здійснювати більшість заходів. Отже, минулого тижня відбувався такий величезний захід для молоді, як «Молодвіж». Що він передбачав? Він передбачав спілкування із успішними політиками, науковцями та молодими успішними підприємцями. Він був рекомендований для молоді як безкоштовний захід, але вимогою була попередня реєстрація для того, щоб розуміти оцінку цієї аудиторії, а також, коли є зовсім безкоштовний вхід, то розрахувати ту кількість осіб, яку може захід обслуговувати, і не створити певного натовпу або іншого ризику. І сьогодні ми з вами розглянули питання, що на імідж впливають різноманітні цифрові технології, і їх формують безпосередньо працівники такі як менеджери. Вони створюють імідж персоналу. І в даному випадку менеджер буде відповідати за те, як він підібрав працівників, як сформовано внутрішній імідж і корпоративну культуру, чи сприятливий мотиваційний клімат, чи справедлива буде оплата праці, можливості для кар'єрного зростання. Має важливе значення і створення соціального іміджу, коли безпосередньо керівництво підприємства несе відповідальність, коли воно несе відповідальність за благодійні заходи, за волонтерство, за підтримку громадських рухів, за підтримку сьогоднішньої ситуації в Україні з війною. І це все формує так званий імідж роботодавця. Це пропозиція привабливого соціального пакету, який включає, наприклад, програми пенсійного забезпечення, включає медичне страхування і змінює позиції компанії на ринку праці. І тим самим характеризує багато важливих питань.